Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами робити ось такого котика з фетру. З нього хвостик такий чудовий. Котик сам, оченятка бусинки, вусики з носиком з ниточки. Для цього нам необхідно аркуш паперу у клітинку для того, щоб зробити викрийку. Шаблон ось такий. Також нам необхідні ножниці, нитка, клей олівець, голка на магніті, олівчик простий, намистинки маленькі на оченятка можна замінити великим бісером, сам фетр та гарний настрій. Перед початком роботи повторимо правила безпечного користування ножницями, голкою та клеєм. На першому етапі роботи ми намалюємо шаблон нашої кицьки. Для цього на аркуші в клітинку олівчиком ми будемо відраховувати клітинки та ставити крапочки. Відраховуємо зліва направо чотири клітинки. один, два, три, чотири. Та ставимо крапочку.
Потім дві клітинки вниз та один шаг вліво. Потім відраховуємо вниз ще чотири клітинки. Один, два, три, чотири. Та два кроки вліво. Один, два. Тепер вниз чотири клітинки. Один, два, три, чотири. Ставимо крапочку. Тепер вниз три клітинки. Один, два, три. Та вбік ще дві. Один, два. Ставимо крапочку. Тепер будемо вправо рухатись. Рухаючись вправо, відраховуємо шість клітинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві клітинки ще вправо. Один, два. Та вгору три клітинки. Один, два, три. Ставимо крапочку. Піднімаємо знов вгору на чотири клітинки. Один, два, три. На четвертій ставимо крапочку. Тепер вліво рухаємось дві клітинки. Один, два. Та вгору чотири клітинки. Один, два, три, чотири. Ставимо крапочку. Ще вгору рухаємось на дві клітинки. Один, два. І одна клітинка вліво. Ставимо крапочку. Вниз опускаємось на дві клітинки. І одну клітинку вправо ставимо крапочку. Ще на дві клітинки вправо. Ось ми з вами поставили крапочки, які зараз будемо з'єднувати одна з одною лініями. Скажіть, схоже на кицюню. Так, кицюню ми вже зробили. Можна трішечки підправити, якщо у вас нерівно вийшло. Кицюні ще у нас, ось наша кицюня, кицюні ще є маленький хвостик. Ось він хвостик. Його також потрібно нам накреслити. Для цього поруч з нашою кицюнею на оцій же лінії, продовжуючи, ми ставимо крапочку. <clears throat> Вгору одну клітинку і вліво одну клітинку. Тепер вгору дві клітинки, вліво одну клітинку. Ще дві клітинки вгору, ставимо крапочку. Ще дві клітинки вгору, одну вправо, крапочку. Дві клітинки вправо, ставимо крапочку. Одну клітинку вправо і одну вниз, ставимо крапочку. Одну клітинку вниз, одну вліво, ставимо крапочку. Ще клітинка вліво, крапочку ставимо. Ще клітинка вліво та вниз, ставимо крапочку. Опускаємось один, два, три клітинки вниз і один, два вправо. І ставимо крапочку. Тепер ці крапочки ми також з'єднаємо. Ось у нас вийшов такий хвостик. Можна також трішечки підрівняти, щоб хвостик був більш пухнастий. Ось у нас вийшов шаблон котика та його хвостика. Щоб зручніше було вирізати котика, ми спочатку відріжемо зайву частинку паперу. Ось виріжемо лише той прямокутник, на якому в нас намальований наш шаблон. А ось цю частину покладемо в сторонку, вона нам знадобиться при виконанні іншої роботи. І вирізаємо по нашому олівчику. Продовжуємо вирізати вушко, голівонька, знову вушко.
Так, ось шаблон котика вже готовий. Зайвий папір ми відкладаємо в сторону, щоб потім вибросити. А зараз вирізаємо хвостик, знову рухаючи лезо по лінії, яку ми намалювали олівцем. Тут трішечки ось так. Так, зайве прибрали. Ось наші два шаблони, котик та його хвостик вже готові. Переходимо далі. Наступним етапом є перенесення шаблону на фетр. Для цього нам необхідний фетр, наші шаблони, які ми щойно вирізали, та олівчик. Прикладаємо шаблон котика до фетру з зворотньої сторони та обводимо олівчиком. Фетр наш жовтого кольору, бо котик рудий. Так, ось один шаблон ми вже перемалювали. Нам потрібен ще один. Адже в нас дві сторони котика, нам дві частинки потрібні. На одній ми вишили оченятка, носик, вусики, а на другий ми приклеїмо хвостик. І таким чином закриємо шви нашого вишивання. Тому обводимо другий. Так, ось у нас дві половинки котика вже є. І залишився хвостик. Ось у мене тут є маленький куточок. Ось я в нього, в ньому і обводжу.
Хвостик нам потрібен один. Ось ми з шаблону зробили дві частинки котика та одну частинку хвостика. Далі згадуємо правила поводження з ножницями та вирізаємо. Ось ми вирізали дві заготовочки котика і хвостик. Переходимо на наступний етап. На наступному етапі ми будемо з'єднувати хвостик з котиком. Візьмемо одну частинку, перегортаємо на лицеву сторону, там, де ми олівчиком не малювали. Також для цього нам потрібен ще клей. Клей олівець. Ми його відкриваємо і хвостик. На хвостику зі зворотньої сторони, де видно ще олівець, ми щільно намазуємо клеєм олівцем. Так, гарнюсінько мажемо, не жалкуємо. І також на заготовочці відкриваємо побільше клея, ось тут посерединці. Також змащуємо, де ми будемо приклеювати цей хвостик. Беремо, прикладаємо. Ось і все. Хвостик ми з вами приклеїли. Клей закриваємо, відставляємо поки що в сторіночку, він вам не потрібен. А хвостик до нашої спинки потрібен приклеїтись. Для цього йому необхіден час. Ми його відкладаємо в стороночку, він потихесенько приклеїться. Далі ми продовжуємо робити нашого котика. Для цього нам необхідно позначити, де в нас будуть оченята, носик та вусики. Ось тут у нас будуть оченята, олівчиком помічаємо. Ось тут у нас буде трикутничком носик та вуса.
Ось тут починатися. І вуса котика. Так, ми помітили. Далі до нас у поміч приходить голка та нитка. Нитка чорного кольору, щоб краще було видно. Далі ми поєднуємо нитку з голкою, відрізаємо десь приблизно тридцять сантиметрів нитки. Зав'язуємо на кінці вузлик і почнемо ми з оченяток. Так, протягаємо голку з ниткою. Також нам необхідні дві намистинки маленького розміру або великі бісеринки, бажано чорного кольору. Вводимо голку в бісеринку або намистинку, протягуємо вздовж ниточки та поруч, ось у нас тут вийшла ниточка, а ми поруч встромлюємо голку та протягуємо. Так, трішечки підрівняємо, розправимо. Так. Одне оченятко вже майже готово. Прошиємо ще раз цей отвір. Ввели. Тепер проводимо у отвір бусинки, розрівнюємо та виводимо на зворотній бік. Так, одне око в нас вже є. Ось у нас розмічене друге око, і ми вводимо голочку сюди, в це місце. Також нанизуємо бісеринку на голку у отвір. Ось у бісеринці отвір, і ми встромлюємо голочку. І так само пришиваємо, як і попереднє око, поруч.
Так, і ще раз пройдемо тим самим шляхом. Повернемо трішечки, вводимо голку та виводимо на зворотню сторону. Так, ось очі в нас вже на місці, вже вони пришиті. Тепер будемо пришивати носик. Виводимо голку там, де в нас носик. Ось тут у нас починається, тут закінчується. Ми голку на місці, де закінчується, провели. І йде ось ця сторона. Ми також прошили. І в початок носика. Ось, це на сову схоже, але це в нас котик. І ми повинні прошити носик. Для цього ось починали і сюди встромлюємо. Поруч, поруч, вздовж нитки, яку ми прошили, ми встромлюємо голочку. А з цієї сторони ось сюди вниз трикутничка перегортаємо ще поруч і ось сюди вниз трикутничка, ще поруч і вниз трикутничка. Далі знов поруч з попереднім і знову вниз. Перегортаємо знову поруч і вниз. Ось таким чином ми вишили носик. Тепер в нас залишились вуса. Голку вводимо у місце, де розпочнуться вуса, і виводимо по довжині приблизно сантиметр. З цієї зворотньої сторони повертаємо, де в нас починались вуса.
Також приблизно сантиметр. Перегортаємо і знову, де починалися вуса. І внизу. Так, з однієї сторони в нас вуса готові. Ще з іншої залишились. Перегортаємо на зворотній стороні, де в нас будуть починатися вуса. Ось тут. Вони повинні бути паралельно. Також приблизно сантиметр. Перегортаємо там, де починали, туди ж вводимо голку, також приблизно сантиметр. Туди ж само поправляємо, якщо у нас нитка зачепилася. І вниз, і тут вусику. Так, ось вуса ми вже вишили. Носик вишили. Тепер потрібно закріпити голочку. Проводимо під ниткою у кільце та затягнули. Ще раз під ниткою, у коло та трішечки підтягнули. Голку на магніт, відрізаємо нитку. Так, і голка з ниткою нам вже не потрібні. Викладаємо в сторону. Ось у нас кошенятко вже майже готово. Залишилось сховати цю вишивку у спинку. А ось у нас і спинка. Для того, щоб ми сховали, ми перегортаємо спинку зворотньою стороною. Знов беремо клей олівець та щільно змащуємо його цю сторону клеєм олівцем, притримуючи пальчиками, якщо потрібно, потім витримо руки серветкою вологою, або можна піти й помити. Тут нам намистинки трішечки заважають, але ми можемо їх обійти. Клей нам не потрібен, ми його закриваємо. Тепер на останньому етапі ми з'єднуємо.
Спинку та перед. Ми їх отак притиснемо пальчиками. Щільно, щільно. Всюди-всюди притиснули. Так. Якщо у вас, як у мене, ось зайві частинки, ми їх можемо ножицями швиденько обрізати, щоб котик у нас був рівненький. Зайве обрізаємо. Не зайве не потрібно обрізати. Так, ось. І ось вушко у мене. Так, ножицями. Ось наш вийшов наш котик. Лицьова сторона та зворотня з хвостиком. Бажаю вам гарної роботи, творчого натхнення та всього найкращого. До скорих зустрічей! Також чекаю фото та відео ваших виконаних робіт.